Чи замислювалися ви колись, чому існують певні правила, ті, що виглядають зшитими не з логіки, а зі страху? Наприклад, не свисти після темряви або ніколи не дивись у дзеркало опівночі. Вони звучать як фольклор, чи не так? Такі речі, які твоя бабуся могла прошепотіти тобі, зачиняючи двері на засув і щільно затягуючи штори. Але що, як одне з цих правил було б не просто забобоном? Що, як одне з цих правил єдине, що стоїть між тобою і чимось, чого ти ніколи не мав почути? Не відповідай на другий телефон після опівночі. Це був точнісінько той рядок, надрукований жирним шрифтом і підкреслений червоним у листку з правилами, який мені вручили в мою першу ніч роботи на віддаленій радіостанції в глибинці. І найгірше, я досі не знаю, хто або що могло бути на іншому кінці того дзвінка. Мені тоді було 26, без грошей, з розбитим серцем, утікаючи від зруйнованого життя, яке я намагався збудувати в Сіетлі. Заручини розсипалися, як мокрий гіпс, тож я зробив те, що роблять боягузи. Зник. Їхав годинами, доки не опинився у нікому невідомому містечку з назвою, яку ніхто не пам'ятає – Грейнджер Голлоу. Одна заправка, жалюгідна забігайлівка, де всі замовкали, щойно ти заходив, і ліс, що, здавалося, завжди стежив за тобою. Єдине світло вночі блимало червоним на краю Мейн-стріт, наче попереджало, щоб ти не йшов далі. Саме там я натрапив на VZRP 104.6, забуту радіостанцію, що сиділа на самотньому пагорбі за 7 миль від міста. Виглядало так, ніби її збудували під час холодної війни і ніколи не оновлювали. Іржа чіплялася до каркасу, наче струпи. Дві кімнати, мерехтливий коридор і запах старої кави, що в'ївся у стіни. Платили готівкою, без податків, без паперів, без імен. А це було ідеально, бо я не хотів, щоб мене знаходили. Хлопець, який мене навчав, Дерен, виглядав так, ніби сам вижив на цій станції, але ледве. Шкіра землиста, зуби кольору старої кістки. Кожні кілька хвилин його погляд смикався до годинника, наче він відраховував час до вибуху. Коли він пішов, то залишив мені лише один аркуш. Жодного контракту, жодних інструкцій, лише правила. Правила нічної зміни VZRP. Читай уважно. Замкни обидві двері рівно о 23:45, без винятків. Не впускай нікого, навіть якщо скажуть, що працюють тут.
Став лише ті касети, що позначені червоним ОК. Не відповідай на другий телефон після опівночі. Якщо індикатор On-Air засвітиться синім, негайно спустися в підвал і залишайся там. Якщо почуєш дихання з кімнати передавача, вимкни світло в коридорі і чекай. Не йди раніше 6:00, навіть якщо зміна прийшла завчасно. Я засміявся. Це жарт, правда, якесь ритуальне посвячення новачка. Але коли я підняв очі, Дерен не сміявся. Його погляд був мертвим, порожнім. «Дотримуйся правил», – хрипко сказав він, – «або не протягнеш і тижня». Я мав піти одразу, але був без грошей, виснажений і, якщо чесно, хотів, щоб мене залишили в спокої. Мені потрібні була лише тиша і спокій. Першої ночі було моторошно, але терпимо. Я крутив запилені рок-касети, читав прогноз погоди для міст, які, ймовірно, вже давно зникли, і намагався не думати про ті правила. Повітря пахло цвіллю та підгорілими дротами, і ще чимось старішим, як зіпсовані продукти в банці. Справжній холод відчувався, коли я проходив повз кімнату передавача. Двері завжди були зачинені, але, клянусь, з-під них тягнуло холодом. Холодом, як від відкритої могили. Рівно о 23:45 я зачинив двері. Перше правило виконано, а о 00:07 задзвонив другий телефон. На столі їх було два. Один – бежевий, пластиковий, дешевий. Інший – чорний, важкий, з дисковим набором. Він виглядав так, ніби колись стояв у військовому штабі під час Дефкон-1. І дзвонив саме він, без номера, без причини, лише повільний дзвін, що дряпав десь глибоко в хребті, наче звук, якого вже не мало бути на цьому світі. Я завмер. 7 раз він задзвонив, 7 раз я сидів, намагаючись не дихати. Потім замовк. Я видихнув, наче випірнув із глибини. Я навіть не помітив, як затримав подих, але я не відповів. Це було правило, і поки що я був у безпеці. Наступні кілька ночей були тривожними, але контрольованими. Часом чув статичний шум з кімнат, які нічого не транслювали, іноді в склі бачив рух, ледь не в такт моїм рухам, але трохи невчасно. Я списував це на недосип, на нерви, на самотність. Але потім прийшла шоста ніч, і саме тієї ночі повітря змінилося. Тієї ночі правила перестали здаватися фольклором і стали попередженням. Деякі ночі вдають, що вони нормальні, аж поки не зрадять тебе. Того вечора все почалося, як і раніше, тихо, спокійно, брехливо. Я приніс той самий подряпаний термос із паленою кавою, замкнув двері о 23:45, як веліло перше правило.
Станція стогнала під ногами, наче старі кістки. Я гортав касети з вицвілими написами, майже всі сміття, але знайшов одну з червоним ОК. Її можна було ставити, тож я увімкнув її. Було майже безпечно, майже нудно, майже. Рівно о 00:02 чорний телефон знову задзвонив, але цього разу я не здригнувся, не кліпнув, не вдихнув, лише дивився. Його дзвін уже став частиною фону, як грім, що ніколи не приносить дощу. 7 разів, повільно і навмисно. Потім тиша. Я повернувся до нотаток, намагаючись зосередитися на рівні музики, словах у мікрофон, перевірці часу. І тоді повітря змінилося. О 00:04 індикатор On Air засвітився синім. І я більше не нудьгував. Моє тіло скувало, волосся на руках стало дибки, у роті пересохло, наче я наївся пилу. Синє світло. Я пам'ятав правило. Якщо індикатор засвітиться синім, негайно спустися в підвал і залишайся там. Проблема лише одна – мені ніхто не показав, де той підвал. Паніка не вдаряє відразу, вона просочується. Спершу серце, потім руки, що тремтять, потім голос у голові, який кричить «Рухайся». Я вискочив із кабінки, коридорні лампи миготіли над головою, наче не могли вирішити, горіти чи ні. Почав смикати двері. Одна – комора з порожніми коробками від касет і мертвими павуками, інша – туалет, такий тісний, що соромно називати його туалетом. А позаду мене те синє світло пульсувало рівно, неприродно, не лед, не галоген, більше схоже на місячне сяйво, якби місяць тебе ненавидів. Воно ще й гуділо, глухо і зловісно, наче стеля стримувала рик. І тоді я знайшов його. У дальньому куті кімнати відпочинку, за купою старої апаратури, килим, вицвілий, у плямах, під ним квадратний люк із заліза, краї іржаві, ніби кривавили. Я смикнув його, петлі зойкнули. Чи вагався я? Ані секунди. Драбина вела вниз у вузьку шахту. Холод обхопив одразу, той, що не відганяєш курткою, той, що просочується всередину. Але я поліз, щабель за щаблем, доки люк не перетворився на тремтливий квадрат світла, а потім зник, коли я зачинив його за собою.
І тоді запах, волога земля, іржа, мокре хутро, і під усім цим щось солодке, гниле. Підвал був невеликий, один бетонний квадрат із низькою стелею, наче сама будівля тиснула згори, щоб утримати щось усередині. У кутку розкладушка, іржавий сейф і радіоприймач, що тихо дихав статичним шумом. Я стояв, дивився, як тіні смикаються. За кілька хвилин синє світло згасло. Раптом вібрація зникла, не зупинилася, зникла, наче її ніколи й не було. Але я не піднявся нагору. Ще ні. Я чекав. 5 хвилин, 10. Статичний шум у радіо дзижчав, наче шепотів щось на межі людського слуху. Лише коли коліна почали дерев'яніти, я нарешті почав підніматися драбиною. Обережно, щабель за щаблем. Кабінка виглядала так само. А потім я побачив це. Касета, яку я ставив, була роздерта, не зажована програвачем, не стерта часом, розірвана. Розмотана, ніби хтось намагався розірвати її голими руками чи кігтями. А тоді я глянув на стіл. Три глибокі подряпини, паралельні, завдовжки дюймів 6, врізані в деревину просто біля мікрофона, наче щось намагалося простягнути руку крізь або назовні. Я увімкнув камери спостереження, пальці тремтіли на клавішах. Нічого. Усі записи показували нерухомість, порожні коридори, тихі двері. Але в цьому й була річ. Записи ніколи не показували того, що сталося, лише те, що залишилося після. Того ранку я прийшов додому і ліг у ліжко, навіть не намагаючись заснути. Просто дивився у стелю, наче вона могла дати мені відповіді, але вона лише дивилася у відповідь. Є момент у кожному кошмарі, коли розумієш, що він не закінчиться, не цього разу, не коли прокинешся, не коли зійде сонце. У мене цей момент настав о 2:17 ночі, під час зміни, яка, як я думав, буде тихою. Все було спокійно, нерухомо, наче сама станція спала, а потім світло в коридорі мигнуло один раз і згасло. І от я вже в оточенні тіней. Повітря стало важким, пульс почав гнати. Я згадав одне з правил. Якщо почуєш дихання з кімнати передавача, вимкни світло в коридорі і чекай. Тільки світло вже було вимкнене, і те, що я почув, було не диханням, це був шепіт. Десятки голосів, що накладалися один на одного, зламані і переплетені, наче хтось з'єднав 5 радіосигналів в один клубок. Деякі голоси були повільні, майже наспівували, інші швидкі, ніби намагалися встигнути попередити мене, перш ніж щось наближиться.
Але я не розібрав жодного слова, жодного. Я застиг у кріслі, м'язи заклякли, очі широко розплющені, навіть кліпати намагався тихо. Шепіт крутився стінами, а потім подряпина зовні кабінки, один повільний звук, ніби ніготь тягли по склу. Я повернувся до звуку, серце билося так, ніби хотіло пробити ребра. У кабінці світло було вимкнене, студія за склом здавалася гробницею. Я увімкнув світло. Нічого, нікого, лише порожній коридор, облуплена фарба і темрява, яка здавалася густішою, ніж мала бути. Але коли я придивився, плями, зовні скла, 5 відбитків, пальці, маленькі, надто маленькі, як дитяча долоня. Але я ж був один, принаймні, я так думав. Ту зміну я допрацював з ножем на колінах і спиною до стіни. Ніч восьма. Я приїхав раніше, сподіваючись застати Дерена, сподіваючись, що зможу спитати, у що, чорт забирай, я вліз. Але Дерена не було. Натомість була інша людина. Вона сиділа на сходах перед станцією, наче чекала на мене. Жінка, близько 30, бліда, з рідким чорним волоссям, худі застібнуте до підборіддя, без машини, без сумки, нічого. Просто сиділа. Вона підняла голову. «Ви нічний?» Її голос був рівний, плаский, як у того, хто бачив занадто багато, щоб чомусь ще дивуватись. Я не відповів. Вона підвелася. Її очі були неправильні, жодної білки, лише чорне, суцільні зіниці, що поглинали кожен промінь світла довкола. «Я колись працювала тут», – сказала вона, – «до того, як вони змінили правила». Ця фраза вдарила, наче кулаком у живіт. Вона зробила крок до мене. Інстинктивно я відступив до своєї машини з ключами, міцно затиснутими в кулаку. «Тобі не можна тут залишатися після цієї ночі», – сказала вона тихо, ніби попереджала мене з палаючої будівлі. «Вони стають сильнішими». «Хто?» – запитав я, ледве стримуючи голос, щоб не зірватися. Вона не відповіла, лише розвернулася і пішла у ліс. Без ліхтаря, без стежки, просто зникла між деревами, наче її й не було. Я чекав 5 хвилин, не відводячи погляду від лісової межі. Вона так і не повернулася. Тієї ночі чорний телефон не дзвонив, але о 3:06 задзвонив інший, бежевий, дешевий, сучасний, на вигляд безпечний. Я дивився на нього. Технічно у правилах не було сказано, що не можна відповідати на цей.
Тож я підняв слухавку. Статичний шум, лише мить, а потім голос, шепіт, близько, наче він був позаду мене, а не у слухавці. Ти не дотримуєшся їх. Клац, лінія обірвалася. Я впустив телефон, наче він був розпечений, і вп'явся поглядом у аркуш із правилами, прибитий до стіни. Прочитав його раз, двічі, шукаючи щось, що не міг пропустити, і тоді побачив. У самому низу сторінки дрібний вицвілий шрифт, майже невидимий. Щоразу, коли ти переживаєш синє світло, додається нове правило. Ти повинен знайти його до своєї наступної зміни. Що? Я перевернув аркуш. Нічого. Підніс його до лампи, спостерігаючи, як світло просвічує папір. І от воно, ледь видимі червоні літери, сховані під надрукованим текстом, розмиті, але читабельні. Я провів по ним великим пальцем, і слова виступили, наче синці. Ніколи не називай своє справжнє ім'я в ефірі. Воно чує імена, воно запам'ятовує. І тоді я зрозумів. Правила були не лише для того, щоб отримати щось ззовні, вони ховали мене, робили невидимим, нечутним, бо щось десь у стінах цієї станції завжди слухало. Я порушив восьме правило, ненавмисно, не голосно, лише раз, але цього вистачило. І коли я почув, як моє власне ім'я прошепотіло мені у відповідь із середини кімнати передавача, я зрозумів – ховатися більше нікуди. Ви коли-небудь відчували, як світ нахиляється, не рухом, а сенсом, коли все навколо раптом стає неправильним і саме повітря знає твоє ім'я? Того вечора я зайшов на станцію з тремтячими руками і почервонілими від безсоння очима, але мене точила не втома, страх, сирий, повзучий, глибокий до самого кісткового мозку. Бо я бачу приховане правило. Ніколи не називай своє справжнє ім'я в ефірі, а я називав кожної чортової ночі. Гей, з вами Нейт, ви слухаєте VZRP 104.6. Боже, прости мені, я годував його. Рівно опівночі задзвонив чорний телефон. Все як завжди. Той старий роторний дзвін, повільний і навмисний, як відлік. Я не відповів, не міг. Замість цього я пішов до кімнати відпочинку, відсунув запилений килим і відкрив люк.
Підвал. Мені треба було знати, що там насправді, від чого я весь цей час ховався, але коли я підняв люк, щось було інакше. Розкладушка зникла. На її місці, вирізана в бетоні, наче щось вирвалося знизу, була діра. Не зроблена людьми, неприродна, вирвана, роздерта, жорстока. Краї цементу загнуті догори, ніби його одночасно розплавили і розірвали. І земля довкола була розкидана не від того, що щось зайшло, а від того, що щось вийшло. Я повільно відступив, тремтячи. Тоді радіо зашипіло, гучно, різко, живим звуком, і потім я почув свій власний голос. Гей, з вами Нейт. Ви слухаєте WZRP 104.6. Пульс ніде. Тримаємо вам компанію в цю довгу, холодну ніч. Ті самі слова з першої ночі, але я нічого не вмикав. Касетник був вимкнений. Я кинувся бігти, стрімголовом назад у кабінку, адреналін прорізав туман у голові, червоний індикатор On Air світився, звично, спокійно, брехливо. Я потягнувся до перемикача, щоб відрізати ефір, і тоді він змінився. Світло стало синім, все зупинилося. Ніякого шуму, ніякого гулу, ніякої музики. Лише мертва тиша, а потім дихання, важке, вологе, нерівне. Але цього разу воно йшло не з кімнати передавача, воно було в кабінці, зі мною, позаду. Я обернувся, повільно, і в далекому кутку, там, де тіні сходилися за стіною, що стояло. Високе, худорляве, ледь видиме, наче спотворення від гарячого повітря, натягнуте на шкіру. Обличчя не було, але рот розкрився, і всередині того рота були мої власні зуби. Я кинувся тікати, за двері, коридором, повз кімнату передавача, повз стіни, все ще подряпані кігтями. Будівля стогнала навколо мене, тіні здавалися важчими, наче вони стежили. Я не зупинився, не зачинив люк, не злазив. Я стрибнув. Просто в підвал. Повітря було холодніше, ніж раніше, холодніше, ніж смерть. Синє світло зверху пульсувало крізь тріщини, наче стікало кров'ю. Потім глухий удар наді мною, потім ще один. Щось пішло за мною. Йому вже було байдуже на правила, воно було запрошене. І тоді, у тій непроглядній темряві підвалу, спиною до стіни, з легенями, що горіли від холоду, я згадав дещо. Шепіт, ледь чутний, як мугикання, щось, що Дерен сказав мені в першу ніч. Вони потрапляють всередину лише тоді, коли ти порушиш три правила.
Три. Я рахував. Я назвав своє ім'я в ефірі. Я не знайшов нове правило вчасно. Я відповів на бежевий телефон. Три. І це були не просто помилки, це були ключі. Кожне правило було не лише попередженням, воно було замком, і кожне порушення повернуло ключ у правильний бік. Тепер замок відчинено, тепер двері відкриті, і щось уже ступило крізь них. Правила існували не лише для того, щоб захистити мене, вони були створені, щоб стримати його, а тепер воно знало моє ім'я. Я не пам'ятаю, як вибрався з підвалу, не пам'ятаю сходів, люка, дверей. Все, що я знаю, я прокинувся у своїй машині, припаркований боком на гравійній дорозі, що вела до станції. Лобове скло було тріснуте, радіо мертве, руки у крові, не моїй. Я вибрався назовні, легені палали, в голові дзвеніло від статичного шуму. Поглянув угору на пагорб. WZRP 104.6 уже не було, лише обгорілий чорний скелет, що виділявся на фоні світанку. Башта, скручена металева оболонка, кабінка, коридор, кімната передавача – все згоріло вщент. А на мені не було жодного опіку, навіть сажі, і ніхто в містечку про це не сказав ані слова. Того ранку я зайшов у забігалівку, наче солдат, що повернувся з війни. Дзвінок над дверима задзеленчав, як завжди. Офіціантка підняла голову, не здригнулася, не зойкнула, просто сказала: «Ти протримався довше, ніж попередній». Ні питань, ні співчуття, ні здивувань. Лише визнання. Наче я завершив зміну, яку хтось кинув багато років тому. Я не відповів, не сів, не замовив кави. Просто розвернувся і вийшов. Того ж дня я зібрав усе, що мав, і залишив Айдахо без жодного прощання. Не залишив навіть записки, але дещо взяв із собою. Правила. Я не знаю чому, не зміг змусити себе викинути їх. Навіть після того, як станція стала попелом, навіть після того, як кошмар закінчився або зробив вигляд, я все одно тримав той самий аркуш. Складений, затертий і все ще ледь теплий, якось. Я сховав його у бардачок. Іноді перевіряю, щоб переконатися, що він справжній, що я все це не вигадав. 8 правил, все ще надруковані тим самим дивним, трохи перекошеним шрифтом, і все ще без підпису. Але сьогодні вранці, коли я глянув знову, їх було 9. Ті самі тьмяно-червоні літери. Нове правило, таке, якого я ніколи не бачив.
Якщо ти колись підеш, ніколи не говори про станцію вголос. Вона все ще слухає, вона все ще пам'ятає. Я довго дивився на нього, губи пересохли, руки тремтіли. Я ж нічого не казав, не вголос, лише надрукував, лише написав, це ж інше, правда? Правда? Я ж не говорю це вголос, ти просто читаєш. Це інше, має бути інше, бо якщо ні, якщо це теж рахується, тоді щось уже слухає.